Топ п'ять позицій, які виглядають дорого, але коштують дешево. Розказую. Позиція один і два – це дві душові системи, які коштують п'ять тисяч гривень. Виглядають дорого, коштують дешево. п'ять тисяч гривень за душову систему. Це панель, в якої є гусак, верхня лійка, маленька лійка. Чорна та сама ситуація. Є у нас верхня лійка, є у нас гусачок, через який водичка біжить, і є у нас ручна лійка. Всього, всього за п'ять тисяч гривень відправляємо нову поштою. Ходімо, покажу наступні позиції. Позиція два, три, чотири – це ось такі от змішувачі на умивальник, які коштують від п'ятисот до дев'ятисот гривень. Просто виглядають дійсно класно. Ось такі от в чорному, в нержавійці або в чорному кольорі виглядають шикарно, коштують до тисячі гривень. Позиція п'ять шість – це душові системи по дві тисячі дев'ятсот гривень, по три тисячі п'ятсот гривень і дві системи по чотири тисячі вісімсот гривень, точніше три системи, три однакових сестри в різних кольорах. Одна брюнетка, одна блондинка, а одна, ну, така от хромована подруга. чотири тисячі вісімсот. Все це ви знайдете в Сантехпросторі. Пишіть, телефонуйте, Вінниця, відправляємо за мінімальний передплату всього п'ятсот гривень. Чекаємо на вас.